Для чого потрібна ендотерапія заміна стероїдам? Для чого вам взагалі стероїди? Якщо ви знаєте відповідь на це питання, тоді ви можете отримати розуміння, навіщо вам ендотерапія для стероїдів. Тому що вони вам допомагають збільшити моментально рівень вашого тестостерона до такого рівня, що ваш перформанс зростає в рази. У вас е, збільшується метаболізм, синтез білка, синтез кальцію для кісток. Ви стаєте дуже швидко, як Халк, накачуєтесь і так далі. Але у стероїдів є свої негативні моменти. Як ви знаєте, поки ви в себе е, робите ці ін'єкції тестостерону, ваші тестикули просто сплять, тому що немає потреби вашому організму виробляти власний тестостерон, тому що ви його отримуєте так звано екзогенно з ін'єкцією. Але ось тут ендотерапія має велику перевагу, тому що з ендотерапією ви збільшуєте виробництво власного тестостерону. Тобто це ваш тестостерон. І саме тому у вас не буде таких побочок, як е, підвищення дегідротестостерону, яке пов'язують дуже часто з, е, зі стероїдами, облесіння, акне та жирна кожа, так звана. Це за рахунок підвищення холестерину на стероїдах. В ендотерапії ви з цим не будете навіть стикатися, тому що ваше тіло, воно ідеально вміє балансувати. І якщо ми збільшуємо вироботку тестостерону, то і інші гормони андрогени теж підтягуються. Наприклад, у вас стає більше, е, більш підвищений сперматогенез, тобто виробництво сперми, ви стаєте більш фертильними. І це вам, ну і так, також інші аспекти, які і також покращують ваше самопочуття. Тому, е, тому я і пропагую, щоб ви замовляли саме ендотерапію, тому що тестостерон, він діє, поки ви його вколите в себе. Ендотерапія – це тестостерон, вироблений вашим, вашим тілом. Це спортивний зал для ваших тестикул. Все дуже просто.